За публічне обвинувачення прокурорів Пустомитської окружної прокуратури 33-річному та 37-річному мешканцю Львівського району визнано винним у вчиненні розбою. Їм призначено покарання у виді 9 та 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Двоє братів шукали своїх жертв на сайтах обміну валют. Потерпілі розміщували оголошення для придбання злотих, а фігуранти для цього надавали свої послуги. У подальшому обвинуваченні домовлялись про зустрічі в малолюдних місцях і, погрожуючи пістолетами, відбирали гроші. Для того, щоб жертви не могли їх пізнати, використовували маскування, одягали балаклави, змінювали одяг, змінювали номерні знаки свого автомобіля. Задокументовано три епізоди розбійних нападів: два в селі Малехів та один в селі Муроване. Таким чином, фігурантам вдалося заволодіти коштами потерпілих на суму майже 700 тисяч гривень. Чоловіків вдалося затримати по гарячих слідах відразу після третього розбійного нападу. Після проголошення вироків фігурантів взято під варту відразу в залі суду.